Вітаю всіх! Бажаю гарного дня. Сьогодні ми з вами, як я і обіцяла, завершимо. Це буде у нас третя зустріч. Плюси і мінуси арканів з шістнадцятого по двадцять другий. Зараз я виведу взірець Вікторії на екран. Є. Є. Ми будемо шанувати час і будемо трошки прискорено робити нашу зустріч, щоб ми встигли з, усі, з усією інформацією ознайомитися і щоб ми прийшли вчасно. Скільки, ну, ви розумієте, ефірний час у нас зараз обмежений. Так, я Марта Марія Михайлюк, майстер кармічної, кармічного паспорту. Складаю розрахунок матриці долі. Дякую своїм земним учителям, небесним учителям. Дякую Наталії Ладіні за кармічний паспорт. Дякую Академії Ніколая і Єлени Гамаюн Чадаєвих за те, що я в них взяла таку велику мудрість, навчання і цінну інформацію. Ну що ж, поїхали. Ми закінчили з вами на п'ятнадцятому аркані. шістнадцятий аркан – духовне пробудження. Плюси. Ця енергія є продовженням п'ятнадцятого аркану. Ви прозріваєте, якщо гідно проходите всі спокуси матеріального світу. У цьому суть шістнадцятого аркана. Якщо у вас у візитній карточці, ось тут, так як в Вікторії стоїть дев'ять, шістнадцять, це про вас. Будь ласка, уважно собі послухайте цю інформацію. Прозрілі люди прагнуть змінити звичний спосіб життя, зруйнувати все негативне старе та побудувати на цьому місці найкраще нове. Ви любите все змінювати і у звичайних життєвих справах брати участь у перебудовах та реконструкціях.
Мінуси. Якщо ви вибираєте злість, заздрість, агресію та ненависть, то в ваше життя прийдуть суцільні руйнування у справах, сім'ї, відносинах, кар'єрі, бізнесі. Ви не бажаєте духовно розвиватися і змінювати своє життя на краще. Мислите дуже вузько, ваше життя – це є хаос і безладдя. І я вам хочу сказати про одну відому жінку, в якої шістнадцятий аркан. Це Наталя Борисівна Правдіна, з якою я зустрілася і вперше познайомилася з позитивним мишленням. Вперше я зрозуміла, що таке життя правильне. Вперше я зрозуміла, що і як правильно відноситися до свого життя, до землі і навколишнього середовища. Я завдячую цій жінці, в якої шістнадцятий аркан візитної карточки, і яка досягла таких величезних успіхів у своїй праці. Отже, ви маєте приклад, живий приклад, як можна працювати з шістнадцятим арканом. Не руйнувати, бо він називається башня, не руйнувати, а створювати. Йдемо далі. сімнадцятий аркан. Енергія зірки, зірка. Плюси. Творчі зіркові люди. Прагнете виділятися з натовпу. Якщо беретесь за якусь справу, досягаєте в ньому, в цьому вершин майстерності. Часто такі люди стають відомими на всю країну чи світ, або ж відомими у певних колах. Ви інтуїтивні, екстрасенсорні та чутливі. Мінуси. Невіра у свої творчі здібності, невпевненість у собі і повільність, повна нереалізованість. Ви можете виглядати як згаслі зірочки. Це при тому, що вам дано величезний потенціал і призначення, широка дорога, несамостійність, примхливість і гординя. Ось такий сімнадцятий аркан. Вісімнадцятий аркан. Енергія місяця, тяжіння і магії. Якщо у вас тут, як у нашій Вікторії, дев'ятий аркан, вісімнадцятий, послухайте уважно, які енергії. Плюси. Місяць найпотужніший Магніт у всесвіті. Тому люди, що володіють цією енергією, мають потужну матеріалізуючу здатність думки. Ви притягуєте в своє життя все те, про що думаєте. Якщо ви зосереджені, скажімо, на успіху, то саме він і приходить у ваше життя. Ви можете мати містичні, магічні здібності, бачити пророчі сни чи практикувати усвідомлені сновидіння. Задумайтеся над цим, це дуже цікаве явище. Мінуси. Зосередженість на негативі. Якщо боїтеся, наприклад, невдач в особистому житті, то саме це з вами і відбувається. Тобто не складаються стосунки. Страх – це запит у Всесвіт, якби з проханням реалізувати його. Ми цього не хочемо. Ми цього боїмося, але про це думаємо і, відповідно, притягуємо. Ви можете жити в страхах, часто впадати в депресії, займатися чорною магією та творити зло. Будьте обережні з енергією місяця. Дев'ятнадцятий аркан – енергія сонця і процвітання. Отут, де у Вікторії дев'ятий аркан візитної карточки, тут стоїть дев'ятнадцятий аркан. Послухайте ваші плюси і мінуси. Перед вами стоять великі задачі. Ви сонце. Тому ваша мета – висвітлювати шлях багатьом, керувати великими колективами та нести людям матеріальне процвітання, піклування про інших. Мінуси – владність, піднесення над людьми, самоспалення, тобто нелюбов до себе, агресія. А коли сонце агресивне, воно спалює все на своєму шляху. Бажаю вам сонечка гарного у цьому житті. Двадцятий аркан. Енергія благовіщення і яснознавства. Плюси. Ви здатні черпати інформацію з інформаційного поля Всесвіту, пов'язані з кармою, зі своїми предками, родом. На вас покладено дуже відповідальну, відповідальну місію. Через свій розвиток та Приклад – зцілити карму предків. В іншому випадку вантаж образ і різних негативних процесів по лінії батька та матері будуть тягнути за собою все життя, і це дуже загальмовує вас у досягненні цілей, різнобічно розвинені. Мінуси. Засудження батьків, родичів та людей загалом. Агресія, заземленість або навпаки вхід у світ енергії, страх смерті близьких. Ось такий двадцятий аркан. двадцять перший аркан – енергія Всесвіту. Плюси і мінуси двадцять першого аркана. Ось тут Вікторія дев'ять, а тут ось є двадцять перший аркан. Ви миротворці, та весь світ для вас рідний дім. Всі релігії та нації єдині. Ви поліглоти. Для вас не існує мовних кордонів та кордонів держав взагалі. Ви багато подорожуєте, вам підвладні глобальні всесвітні проекти. Мінуси. Войовничий настрій проти світу, релігії, політики. Необхідно все і відразу. Невміння рухатися до досягнення своїх цілей поетапно. Розпалювання міждержавних конфліктів. У мене двадцять перший аркан працює в плюсі, тому що я поліглот, космополіт. Для мене немає кордонів немовних, недержавних, ну, в, в, в рамках закону, те, що необхідно мати з собою. Перед, переді мною в, в різних зарубіжних країнах відкриваються двері, я дуже легко це роблю, значить, ми е, йду на контакт, мені навіть дуже багато в мене було випадків, коли я була в різних закордонних країнах, коли в мене люди питалися, як пройти туди і туди, місцеві люди. Значить, у мене двадцять перший аркан працює в плюсі і гарно розвинений, тому що я себе за кордоном відчуваю так, як в себе вдома. І так, двадцять другий аркан – енергія духовної свободи. Плюси. Ви вільні від догм та обмежень, рамок та заборон. Все ваше життя – це феєрверк та свято. Ви можете собі дозволити мати все і, і не чіплятися ні за що. Безвідповідальність, небажання приймати на себе ніякі зобов'язання, відхід у волю через хворобу та розгульне життя, надмірна матеріальна прихильність та бажання обмежувати у волі інших людей.
двадцять другий аркан, якщо подивитися на таро, це є такий молодий юнак, його ще називають дурень. Він несе на палиці вузлик, в одній руці розу, якому теж ніякі кордони не завадять. І дуже це є двадцять другий аркан, перехід у перший, у магічний перший аркан. Тут уже майже межі кордону немає. Ось так ми з вами розібрали всі двадцять два аркани кармічного паспорту, матриці долі, всі двадцять дві візитні карточки, так як тут у Вікторії дев'ята аркан. Ми з вами розібрали плюси і мінуси. Я думаю, я впевнена, що ця інформація буде для вас корисною. Використовуйте. Якщо ви щось знайшли для себе корисне, і вам потрібно самим з цим попрацювати, попрацюйте. Переведіть, якщо у вас є мінус, наприклад, лінь. Переведіть її в плюс і працюйте гарно, з, працьовито, з, з, з гарними цілями і ідеями. Мені було дуже приємно знайомитися так само. Я собі працюю по кармічному паспорту в іншому направленні з клієнтами, а мені було приємно самій повчитися плюсів і мінусів, знайти щось корисне для себе. Я хочу всім людям на нашій землі побажати успішного дві тисячі двадцять третього року. Пам'ятаємо те, що ми переходимо в дев'ятий період. Я не перестану про це говорити. Колись я говорила, що не за горами, а дев'ятий період уже на носі. Наша духовність на носі. Вона має цифру дев'ять, вона буде володіти, вся духовність буде володіти дев'ятим періодом, так як у нашої Вікторії в візитній карточці дев'ять. Я бажаю всім людям на нашій землі процвітання. Я знайомила вас, що таке процвітання. Процвітання включає в себе, містить у собі п'ять аспектів життя. Я вам бажаю здоров'я раз. Я вам бажаю гарного соціуму.
мирного соціуму. Я вам бажаю вашого особистого розвитку духовності. Я вам бажаю грошей, капіталу. Я вам бажаю вашій сім'ї любові. Ось це є одне слово процвітання. І дев'ятий період приносить нам, <clears throat> наше життя складається з дев'яти аспектів. Я зараз не буду на цьому зупинятися. Я просто побажаю вам всім миру, здоров'я, взаєморозуміння і гарно перейти дев'ятий період дві тисячі двадцять четвертий рік. А я зі своєї сторони буду старатись і намагатися створювати гарні, інтересні, цікаві, пізнавальні відео чи зустрічі. І до нових зустрічей в кармічному паспорті.